Андрій Моїсеєнко – один з трьох визволителів Рівного, який дожив до наших днів. У далекому сорок четвертому він був лейтенантом, командиром мінометного взводу.
Мне надо было непосредственно войти в город Ровно и занять позицию обзор, потому что немцы отступали, я прошел, и мне сориентировали. Вот там, говорит, кладбище есть, оно как-то на возвышенности. И оттуда вам все это будет видно, вот там, где дорога идет на Луцк.
Про всі бої під час визволення Рівного Андрій Моїсеєнко робив нотатки. Ці блокноти він зберігає і нині. Відтак, як проганяв німецьких загарбників, пам'ятає в деталях.
Поставили минометы, видимость прекрасная была. Повторю, нам видно вот ту дорогу, которая там и шла на Луцк, где отступали немцы. Мы и там их доставали. Доставали. Мы уже так научились, как говорится, противника провожать, в кавычках, что он помнил наши дела.
Нещодавно герой відсвяткував своє дев'яносторіччя і, незважаючи на поважний вік, Андрій Моїсеєнко ще повний сил.
Когда вспоминаешь, как это вот было, молодеешь. Чувствую еще, что я для государства могу пригодиться, где необходимо будет подставить свою руку.
Від імені всієї громади Рівного Андрія Моїсеєнка привітав міський голова Володимир Хомко.
сімдесят років ми ні за що не переживаємо. Ми живемо під чистим мирним небом, розбудовуємо своє місто, діти ходять в школу, вчаться, будуть будувати далі країну. Дякуємо за все, вітаю з святом.
Віра Муригіна та Віра Болоніна, які у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році теж звільняли Рівне від гітлерівців, через стан здоров'я не змогли прийти на урочистості, тож Володимир Хомко завітав до них додому.
сімдесят років живуть люди в нашому місті, не знають війни. Я його згадую в шістдесяті роки. Це ж не було не місто, це було таке селище міського типу. Асфальту майже ніде не було, газу не було, каналізації не було. Подивіться, яке зараз місто. Це покоління людей будували, але завдяки тому, що звільнили.
Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».